Як ти виріс? Який ти гарний. Наче я тебе вперше бачу. Ти будеш схожа на Фредері. В твоїх очах вже засвітився розум.
Мамо, ходімо спати. Ходімо. Ви поцілуєте мене на ніч, мамо?
Звичайно, синку, я тобі заборгувала стільки поцілунків. Боже, Боже, ти ж не можеш повернути мені одну дитину, щоб забрати іншу. Боже, ти ж не можеш! Боже, ти ж не
Мамо, ходімо спати. Ходімо спати, мамо. Ходімо.